Привіт, короткий апдейт від команди KryptoBalans щодо ринку криптовалют, що зараз відбувається, що можемо бачити в основному на нашому найбільшому активі, тобто на біткоїні. Як бачите, згідно з нашими передбачуваннями в минулих обзорах, можете собі їх переглянути, в правому верхньому углу зараз бачите ссылку. Видно, що ціна не є в змозі пробити ось цих дуже сильних Golden Pocketів по Fibonacci. Це дві такі зони, які стримують ціну. Довгий період ця перша зона стримувала і не дозволяла пройти. Пізніше вже було пробиття і тест ось цієї зони нижче. Але, як бачимо, немає ціна сили пробити її, щоб ну, вийти за цю зону. Це показує, що маємо дуже бичий настрой на біткоїні, тобто він хоче в загальному йти вверх, і так є наш глобальний прогноз, ви добре про нього знаєте з наших інших відео, для прикладу прогноз на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік, можете глянути, в правому верхньому углу зараз побачите. Ми вважаємо, що біткоін буде рости. Так насправді то, що зараз відбувається, і ці рости, які бачили на протяженні останніх місяців, це ніщо в порівнянні з тим, як буде виглядати хосса в найближчому часі. Тобто, які рости побачимо тільки на біткоїні, а пізніше також і на цілому криптовалютному ринку. І це можна побачити скрізь навіть і локально, навіть в цьому моменті, де маємо таку міні-коректу, все одно ціна не має великої сили пробиватись нижче. Якщо вона пробиє ось цю зону, а є велика ймовірність, що її пробиє, так і в одному місці роз'їсть цю golden зону, вона може впасти до спайдер-лінії, нижче спайдер-лінії не очікуємо падіння і від неї піти наверх, зарядитись, щоб ем, досягати вершини, тобто щоб побити своє А Т Х. Вона мусить від чогось відбитись, вона мусить зарядитись. Ось саме зараз триває цей процес зарядки. Чому ще ми думаємо, що є велика ймовірність пробити цю другу зону Golden Pocket? Тому що, для прикладу, якщо глянемо на карту ліквідації, маємо знизу ось тут на рівні шістдесят сім, шістдесят шість, вісімсот, для прикладу, дуже багато ліквідності, яка є магнітом для ціни. І ціна буде хотіти її зняти. Тобто вона знаходиться ось тут, зразу під цією зоною Golden Pocket. Отже, є тому велика ймовірність, що принаймні якимсь кнотом свічі, тінню свічі буде пробита ця зона. Отже, все мусите очікувати. Чому так? Тому що більшість людей, які торгують на криптовалютному ринку, вони повиставляли свої стопи, стоп-лоси якраз за цією зоною, о, якраз саме тут. Вони лонгують, тобто вважають, що ціна піде вверх, І виставили собі стопи за цією зоною, тому що розуміють, ця зона є дуже сильною. І саме тому тут появилася ось така ліквідність. Ціна буде хотіти зняти ці стопи. Тобто це однозначно, ціна буде пробувати це робити. Чи їй вдасться, ми не знаємо, але є велика ймовірність, що саме так станеться. Після цієї такої консолідації з міні-корекцією очікуємо ростів. І якщо для підтвердження такого глобального підходу хочете отримати інформацію, то варто подивитись на новини, які могли почути вчора. Вчора появилась новина, що П К Б С Ш А в першому кварталі вийшов на один кома три відсотка. Очікувалось, що буде один кома шість відсотка, тобто, що буде більше П К Б. Тобто, таке, скажімо, це вказівник, індикатор, який показує величину економіки С Ш А. І ця величина не є такою великою, як би хотілося. Очікували, що буде один кома шість, а є один кома три, або навіть і один кома два. Це означає, що економіка С Ш А зменшується по чуть-чуть. А це, в свою чергу, означає, що Джеромі Пауелл буде мусив з часом зменшити процентні ставки. А ви знаєте, що це означає? Ми дуже часто про це говорили. Це сумасшедшо бичий сигнал для крипторинку, і будемо очікувати дуже великих ростів. Якщо подивитись на графіки ціни, то дуже часто в історії, саме коли Джеромі Пауелл згадував про можливе зниження процентних ставок, ось були такі свічки зелені вверх. Ось вони були. Саме тоді, коли про це згадувалось. А коли ці ставки будуть зменшені, то уявіть собі, що буде відбуватись. Отже, ця новина, яка вчора появилась, вона є для нас хороша. Сьогодні появилось м- наступне. В С Ш А м- P C E є на рівні два кома вісім відсотка. два кома вісім відсотка – це рівень інфляції, який залишився приблизно на тому ж самому рівні. Отже, інфляція не зросла. Що це означає для нас? Для людей, які діють на ринку криптовалют, це означає, що м- на цей момент та новина є неутральною. Але для нас дуже добре, що інфляція не збільшилась. Тому що саме збільшення інфляції буде не дозволяти Джеромі Пауеллу знизити процентні ставки. А якщо інфляція не росте, а економіка зменшується, так говорить вчорашня новина, це дві поєднані інформації, які вказують на це, що в загальному процентні ставки будуть знижені.
Це, можна сказати, така неутрально-оптимістична інформація. І це наступне підтвердження того, що глобально ми очікуємо великих помп на крипторинку. Якщо ще на кінець глянути на E T F, видно, що далі маємо, маємо тренд покупок, постійно кожен день купляється E T F біткоїна. Інституції, великі фонди далі скупляють біткоїна. Це для нас теж дуже хороший бичий сигнал.